Моя мама називала це кльоцками, але я знаю, що це не єдина правильна назва. В різних регіонах нашої країни їх називають по-різному, а мені цікаво, як зветься в вашому регіоні. Варю легкий бульйон, закидаю до нього картоплю і легеньку засмажку. Відділила м'ясо від кісток і теж додала в каструлю. Ще додала лавровий лист, духмяний перець горошок і трохи чорного свіжезмеленого перчика. Пробую на сіль, мені недостатньо, додаю трохи ароматної зеленої солі. А для кльоцок замішую тісто з одного яйця, дрібки солі, ложки сметани та сорока грамів борошна. Тісто виходить ріденьке, так і має бути. І щоб сформувати кльоцки, занурюю ложку в бульйон, набираю тісто і відправляю його в каструлю. Варити їх треба три хвилини на маленькому вогні, і вони вдвічі збільшаться у розмірі. Залишилось тільки додати зелень, перемішати та прибрати з вогню. Супчик вийшов дуже смачний, в дитинстві я його обожнювала. Зараз будемо обідати.